Вінницьку область з робочим візитом відвідав надзвичайний та повноважний посол Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії в Україні Мартін Гарріс. чотирнадцять вінничан притягнули до адміністративної відповідальності за самовільне спалювання трави та сухого листя. В лікарні імені Миколи Пирогова реконструювали опікове відділення, яке обладнали за сучасними стандартами. Вінницькі аграрії двадцять четвертого травня завершили посівну кампанію. Ви дивитесь новини Вінниччини і ми розпочинаємо випуск. Вітаю вас! Вінницькі аграрії завершили посівну кампанію, повідомили у Вінницькій обласній військовій адміністрації. Площа ярих зернових і зернобобових становить один мільйон сто тридцять чотири мільйони гектарів. Ярі зернові та зернобобові посіяні на чотириста два тисяч гектарів. Ярі технічні культури висіяно на п'ятсот тридцять шість тисяч гектарів. На сто тридцять одній тисячі гектарів цьогоріч посадили овочі і картоплю, а ще шістдесят п'ять тисяч гектарів займають ярі кормові культури. На полях проводиться догляд за посівами озимих та ярих культур. Як повідомляють на Вінниччині, під урожай дві тисячі двадцять четвертого року в структурі посівних площ збільшено посіви технічних культур на тридцять сім тисяч гектарів, зокрема соняшнику, сої та цукрових буряків. А натомість зменшено площі під зерновими та зернобобовими культурами на тридцять вісім тисяч гектарів. Вінницьку область з робочим візитом відвідав посол Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії в Україні Мартін Гарріс. Він зустрівся з начальником Вінницької обласної військової адміністрації Сергієм Борзовим. Начальник адміністрації подякував партнерам за підтримку під час війни та обговорили гуманітарні проекти, які буде впроваджено на Вінниччині.
Дозвольте подякувати уряду Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії за тверду та послідовну підтримку України і територіальної цілісності України, за надану допомогу, підтримку численних українських переселенців. Також ми вдячні за підтримку народу Великобританії і посольству України, зокрема у сфері енергетичної безпеки. Це на сьогоднішній день дуже актуально, тому що в Вінницькій області знаходяться потужності енергетичні, які постійно завдаються повітряним обстрілам. Крім підтримки у військовій сфері, уряд Великобританії планує інвестиції шістнадцять мільйонів фунтів в інновації, які сприятимуть в майбутній сталості української енергетики.
І з огляду на методичне винищення ворогом нашої енергетичної системи є питання надзвичайно важливе. І ми були би раді, щоб вінницькі стартапи також отримали підтримку.
Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії – надійний партнер Вінниччини у гуманітарній сфері. А відтак сторони обговорили реалізацію проектів з гуманітарного відновлення і, зокрема, щодо підтримки внутрішньо переміщених осіб, які нині проживають і працюють в нашій області.
Дуже вдячний, дуже вдячний всім е, тут в Україні за, за, е, за вашу службу, е, за, за Раду безпеки Європи.
Дякую.
Ми створили дуже важливе партнерство між нашими е, країнами. Це незламний альянс. Ми була перша країна, яка підписала нову угоду у сфері безпеки з Україною.
Так.
І, до речі, недавно був візит наш міністр фінансів, і він накладав і фінансування для реалізації цієї угоди до кінця ем, десятиліття. Але ми вважаємо, що наше партнерство – це ширше, ніж безпека. І ми маємо і створити економічні зв'язки, і культурні зв'язки, і зв'язки у сфері освіти.
Сторони обговорили потреби для підсилення захисту регіону в умовах війни та можливості подальшої співпраці у різних сферах діяльності.
І так як регіон, звичайно, ще воно працює, ні. Там е, дуже великий один блок ще під питанням.
Очільник регіону Сергій Борзов запевнив, що сам особисто та команда обласної військової адміністрації готові підтримати та розвивати партнерські відносини між Вінниччиною та Великою Британією.
Вони
Владислав Гемба, телеканал Вінниччина.
У Вінницькій обласній військовій адміністрації відбулася зустріч латвійських послів з начальником адміністрації Сергієм Борзовим. Метою зустрічі були питання співробітництва у процесі відбудови країни та співпраці у сфері економіки, залучення інвестицій в сфери аграрної переробки, інженерної та енергетичної інфраструктури. Керівник адміністрації зазначив, що Вінницька область є однією з найбільш перспективних для економічного розвитку регіонів України.
Основні статті експорту – це насіння ріпаку двадцять п'ять відсотків, олія ріпаку та металоконструкції двадцять відсотків, імпорт газ, нафта та риба морожена. І обсяги, звичайно, є незначними, але ми можемо продовжувати і якби нарощувати потенціал. І в нас є для цього потенціал в економіці, і серед ключових інвестиційних можливостей в Вінницькій області є агропереробка, машинобудування, електрик, електротехніка і виробництво будівельних матеріалів.
Electricity infrastructure, but also we are um, providing uh, help to those families who had suffered most uh, with uh, summer camps in Latvia for kids whose, uh, whose fathers have died in Ukraine.
Наші державні компанії допомагають у питанні енергетики. Зокрема, це стосується постачання обладнання для забезпечення діяльності енергетичної кампанії. А також ми допомагаємо дітям-переселенцям з України.
Апарати Ш В Л, монітори, сучасні операційні столи та нові палати. В лікарні імені Миколи Пирогова реконструювали опікове відділення, яке обладнали за сучасними стандартами. Відділення дасть змогу лікувати пацієнтів з важкими опіками у Вінниці, а не відправляти їх до інших областей чи країн. Лікарі, які працюватимуть у відділенні, проходили стажування за кордоном, де отримали додатковий досвід та сучасні знання. Остання реконструкція цього приміщення була здійснена близько двадцяти років тому.
Центр термічної травми лікарні імені Пирогова тепер розрахований на сімдесят пацієнтів. Замість старого відділення повністю відремонтоване сучасне приміщення з комфортними палатами, операційними, перев'язувальними. Всі палати та санвузли інклюзивні та обладнані спеціальними кнопками виклику медичного персоналу.
Відділення потрібне, відділення сучасне, але ще треба робити таке саме об'єм робіт. Це відкрили першу чергу, при тому, що попри те, що робився е, ремонт, е, лікарі працювали. І у нас за час війни пролікувалося на тисячу двісті е, бійців саме в опіковому відділенні. Е, у нас збільшилась кількість ліжок, раніше було сорок, збільшилось майже вдвічі сімдесят. І Міністерством охорони здоров'я визначено, що це опіковий центр другого рівня, першого рівня знаходиться у Львові. І ми мусили то робити, тому що е, опікова травма, вона є найбільш тяжкою з медицинської практики. І під час війни помінялися самі е, види е, уражень. Це міновибухові, осколкові, опікові. І саме опікові травми являються самими тяжкими.
Міністерство охорони здоров'я України визначив Вінницький обласний клінічний центр термічної травми і пластичної хірургії закладом другого рівня для всієї України. Нагадаємо, відділення першого рівня знаходиться лише у Львові.
Це одне із найсучасніших хірургічних відділень в Україні, яке спеціалізується на лікуванні пацієнтів з опіками, з ранами, дефектами м'яких тканин різного, різного походження, яке насичене максимально сучасним новим обладнанням, яке побудовано максимально до сучасних вимог і з урахуванням потреб як сучасних вимог до, до лікування пацієнтів, так і з урахуванням потреб пацієнта.
На момент реконструкції центр не припиняв свою роботу, а продовжував працювати і надавав допомогу пацієнтам. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Три електромобілі передали для первинних центрів Уланівської, Тульчинської, Барської громад. Автомобілі з запасом ходу на триста п'ятдесят кілометрів дозволять лікарям бути більш мобільними та надавати допомогу людям у найвіддаленіших куточках області. Це спільний проєкт Міністерства охорони здоров'я України та Світового банку «Зміцнення системи охорони здоров'я та збереження життя».
Міністерство охорони здоров'я передало нам три електромобілі, які були закуплені за кошти державного бюджету по окремій програмі відновлення і розвиток стійкої національної моделі медичної галузі. Це електромобілі, які йдуть безпосередньо в центри первинної медико-санітарної допомоги для того, щоб обслуговувати пацієнтів. Сьогодні їх функції значно розширені. Ми повертаємося до е, е, обходів пацієнтів, до візитів на дом, до дітей до трьох років, е, до людей похилого віку, до паліативних. Ми не тільки будемо як диспетчера по первинній допомозі працювати, а й будемо працювати, повертаємося до тої первинної моделі сімейної медицини, де сімейний лікар має бути в родині, в сім'ї, безпосередньо вдома у пацієнта, якщо пацієнт не має змоги дойти до сімейного лікаря. І це саме основне підспор'я. Крім того, паліативна допомога, яка зараз концентрується в тому числі і на первинній допомозі, це буде їм дієва підтримка для мультидисциплінарних команд, які можуть виїжджати до важких пацієнтів на дом.
чотирнадцять вінничан притягнули до адміністративної відповідальності за самовільне спалювання трави та сухого листя від початку весни. Комунальне підприємство «Муніципальна варта» впродовж останнього місяця проводила рейди у Вінницькій громаді щодо протидії спалювання сухостою. Для цього були сформовані робочі групи, у склад яких увійшли інспектори муніципальної варти разом із представниками Асоціації органів самоорганізації населення, департаментів міської ради, старостинських округів, Державної екологічної інспекції та Вінницького районного управління Де Ес Ен Ес. З приходом спеки спалювання сухої трави та гілля стає ще більш небезпечним. Про те, як працівники муніципальної варти слідкують за правилами благоустрою, поговоримо із Віталієм Чигорем, начальником комунального підприємства «Муніципальна варта». Вітання мої, пане Віталію.
Доброго здоров'я.
Отже, щороку і щоосені інспектори проводять рейди постійно і регулярно. То чи внаслідок такої праці вінничани стали свідомішими і чи менше спалюють вони сухостоїв, сухої трави і інших відходів у своїх домогосподарствах приватних?
Ну, якщо порівняти, до прикладу, з періодом десятирічним таким, то звісно, що набагато менше стали спалювати. Якщо дивитись за останні роки, то є у нас певні періоди, коли дійсно наші вінничани намагаються там прибрати свою городину, почистити свої, свої садки і, звісно, що після спалити залишки рослинного походження. Тому бувають місяці, що дійсно є, фіксується найбільше саме випадків спалювання відходів. Це, як ви вже сказали, Весіння пора, березень, квітень, і восени після того, як вже прибирають городину, це серпень, вересень і навіть жовтень, коли починається, в принципі, листопад. І, і, і те, що ми теж фіксуємо, що все ж таки поодинокі випадки, але є, коли люди все ж таки спалюють опале листя. А ми хочемо нагадати, що це саме, саме опале листя більше всього шкодить здоров'ю населенню, тому що, тому що вони саме виділяють важкі метали.
Природі, атмосфері.
Тому саме у цей період ми і виявляємо більше всього фактів спалювання. Але все ж таки хочу наголосити, що з роками люди стають більш свідоміші і таких фактів ми виявляємо менше.
От чотирнадцять протоколів – це все-таки багато чи мало? Можливо, проведете якісь аналогії.
Я,
І як люди реагують на такі порушення, власне? Це ж вони розуміють, що шкодить не лише природі, але, власне, може пошкодити і домівку, якщо раптом вітер подує не в ту сторону.
звісно, що може нанести ще й матеріальну шкоду собі або сусідам. Але якщо порівняти з початку року, таких випадків спалювання ми зафіксували близько тридцяти, а саме двадцять дев'ять випадків, де наші працівники зафіксували і склали протоколи про адмінправопорушення. Що стосується, як себе поводять в даній ситуації самі ж правопорушники, то вони чітко знають, вони усвідомлюють свої протиправні дії, тому що ми дуже багато за ці роки останні провели таких інформаційних роз'яснювальних бесід і за допомогою засобів масової інформації, при зустрічі, коли організовують представники квартальних комітетів з населенням, ми багато про це розповідали.
Угу.
Тому вони чітко знають, але коли їх запитуєш, навіщо ви це робите, ну, не хочеться компостувати, не хочеться складувати. І, а вдруг пронесе, а вдруг повезе, там сусіди не проінформують, до прикладу, цілодобову варту.
А інформують зараз частіше про такі порушення?
Чи... Ну, я хочу сказати, що наші вінничани стали більш такі законопослухняніші. І більшість даже випадків, які до нас надходять, це випадки, коли наші вінничани готують, так сказати, шашлики чи там інші страви. Але з метою приготування їжі, то саме такі випадки дозволяються. Приготування, ну, спалювання деревини, там приготували, все, але люди бачать, що там десь вогнище, дим, телефонують, ми приїжджаємо, да, фіксуємо, якщо не виявлено факту правопорушення.
Телефонують. Коли явне порушення, як і є протокол, як реагують на протоколи, які наслідки після протоколу?
Ну, взагалі, сто п'ятдесят друга стаття Кодексу про адмінправопорушення вбачає, що якщо особа здійснила правопорушення, матеріали направляються на розгляд адміністративній комісії при виконавчому комітеті, і особа, яка здійснила правопорушення, її викликають на адміністративну комісію, яка і виносить постанову і визначає саме суму штрафів. Сума штрафів, я хочу нагадати, передбачає від трьохсот сорока до тисячі триста шістдесяти гривень, це для громадян. І для суб'єктів господарювання, юридичних осіб це від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень.
В більшості розуміють, рідко я коли зустрічав, коли люди там щось намагали протиправно доказати проти своєї провини, коли є докази, коли є свідчення, а доказом саме головний аргумент – це є сам протокол про адмінправопорушення.
Угу.
Тому ось погоджуються, погоджуються, сплачують штрафи і а, не робили.
І дай Боже, щоб далі не спалювали і далі не повторювали свої помилки.
Да.
З настанням високих температур спалювання трави стає ще більш небезпечним. Це зрозуміло чому. Чи проводити, будете проводити додаткові рейди?
Ми, до речі, з цього, з весни дві тисячі двадцять четвертого року розпочали таку активну співпрацю з представниками Державної служби надзвичайних ситуацій. Ми проводимо і спільні рейди, ми проводимо інформаційну кампанію разом щодо того, щоб наші вінничани не здійснювали спалювання, особливо, як ви сказали, в жарку пору, тому що це дійсно є небезпечно для будинків, для самих людей, для тварин. І якщо ми будемо виявляти такі випадки, то тоді будуть вже більш активно працювати і правоохоронні органи, тому що то може бути сума збитків, шкоди більше здійснено, то тоді це може бути і кримінальна відповідальність.
Щиро дякую за таку інформацію, пане Віталію. І я сподіваюся, що всі громадяни прислухаються, ну і не будемо порушувати, по-перше, правила благоустрою, а по-друге, шкодити і природі, і собі. Ми говорили з Віталієм Чигорем, начальником комунального підприємства «Муніципальна варта». Продовжуємо наш випуск. У Вінниці з'явилася чотирнадцята прийомна сім'я. Родина Адамовичів взяла на виховання тринадцятирічну Олександру. Дівчинка вже була в прийомній сім'ї, але потребувала більшої уваги. Тому їй знайшли нову сім'ю Адамовичів. Вони готові дати дівчинці любов, піклування та увагу. Також в новій родині її чекає сестра і ще два брати, які підтримали батьків в прийнятті такого рішення. Олександра вже знайомиться з новою домівкою, в якій на неї чекає увага, піклування та нові батьки.
Ми любимо діток, я працюю викладачем, я з дітками працюю вже майже тридцять років. В нас є можливість, в нас є бажання, в нас є любов. Ну, так якось це рішення визріло, воно поступово визрівало, це не було так спонтанно. От. Ми навіть радились зі своєю старшою дочкою. Вона нам казала, що мама, я підтримую. <laughs> От. Ну, якось так вийшло. І, чесно говорячи, ми не шукали цю дитину, ми просто звернулися, що ми хочемо, і ця дитина сама з'явилася. Вона просто з'явилася в нашому житті.
Ми з пів слова один одного розуміємо. І ось така, така подія. І підтримали всі, і підтримала наші діти нас підтримали, що треба розділити сім'ю, ну, розділити любов, поділити на дітей тим, кому це ще теж потрібно. А якраз можливість є, любов є, здоров'я, сила. Хочеться, хочеться В цей час робити щось гарне, приємне не тільки для, ну, в родині, а, а й для тих дітей, які цим обділені.
Сьогодні одна дитина, яка ну, трошки не знайшла свого місця, може, їй не вистачало трохи уваги, я не кажу любові, мабуть, уваги до своєї особистості, вона знайшла собі місце у прийомній сім'ї. Вона пішла на контакт з кандидатами у е, прийомні батьки, які мають бажання, виявили таке бажання вже давно створити прийомну сім'ю. Ось ця дівчинка, яка була в сімейній формі виховання, але з певних причин ми мусимо її вивести з даної сім'ї. Вона знайшла своє місце в іншій сім'ї.
Учням другого ліцею влаштували посвяту в козаки, де клас – це рій, а школа – кіш. Діти ставили намет, готували їжу та розповідали про хоробрість українських козаків. Як маленьких ліцеїстів посвятили в козаки, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Вчилися, як правильно ставити палатки, варити кашу та слухали історії про добу козацтва. Для першокласників другого ліцею організували традиційну посвяту в козаки.
Козаки захищають Україну, борються за Україну, захищають, оберігають незалежним і захищають Україну.
Старші учні навчали менших, як швидко та правильно ставити палатку, аби в ній і в сніг, і у вітер могли жити двоє людей, почувати себе безпечно. Учні готували просту козацьку їжу – картоплю, каші та пампушки, а ще вчилися крокувати під козацькі марші.
Обіду зварили картоплю, зварили компот і там ще є різні страви. Ми облаштували намет приблизно для двох чоловік. Там є в нас спальні мішки і так далі. От, мені дуже подобається наш інтер'єр, як наче в лісі, хоча ми і є в лісі майже.
Впродовж року у ліцеї діє військова національно-патріотична система виховання, а посвята в козачата у другому ліцеї відбувається вже другий рік поспіль. Діти розважаються, навчаються та відчувають себе справжніми козаками.
Посвящаємо в козачат і в лелі учнів перших класів, наймолодших. Це дуже є традиційне, дуже е, насичена козацькими саме законами, козацькими правилами, адже в цей день ліцей перетворюється на великий кіш.
Головним завданням було до дітей донести і показати те, що ми є справжні патріоти України, як ми сьогодні вже говорили, душу Богові, серце Україні, честь собі.
Вже традиційно для другого ліцею в травні рої, тобто класи, звітують про добрі справи та демонструють навички, які потрібні справжнім українським козакам. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Вінницька громада продовжує робити місто квітучим та привабливим. Близько тисячі жовтих кущових троянд висадили біля другої лікарні, а саме діагностичного центру, що на Київській. Завдяки акції «Квітни, допомагай, перемагай», до якої Вінниця долучається вже втретє, вулиці міста озеленюються та милують око вінничан. Реалізує висадку троянд фонд громади «Подільська громада» спільно з Вінницькою голландською компанією, яка їй надала саджанці.
Працівниця Вінниця Зеленбуду Марія Казновська висаджувала троянди напроти другої лікарні. Тут, каже, за день мають висадити близько тисячі кущів.
Надо ж сапати, щоб не було бур'яну, обрізати, щоб перецвітати, обрізати. Там пускають е, шиповник, ми обрізаємо шиповник. Ну, щоб воно було як роза, похоже, що на розу, щоб була роза.
Загалом на баланс Вінниця Зеленбуду передали майже три тисячі кущів троянд. За словами директорки Тетяни Прибиш, їх висадять на площі Стуса, на Київській та напроти центрального автовокзалу.
Сорти різні, але ми підбирали так, якщо ми говоримо там про вулицю Київську, сюди в архітектуру вписується там жовтого кольору троянди. Якщо ми говоримо про площу Стуса, то вони будуть насичено червоні.
Квітни, допомагай, перемагай. Таку назву має акція, яку реалізує фонд громади «Подільська громада». Вона передбачає висадку кількох тисяч саджанців троянд різних сортів, які розподілять між дитячими садочками, школами, лікарнями, вищими навчальними закладами, О С Б Б та іншими неприбутковими організаціями.
Вже такий фінал великої акції «Квітне, допомагай, перемагай», в рамках якої ми висаджуємо троянди у різних містах. Уже близько дев'яти регіонів долучилися до цієї акції. Більше ніж сорок тисяч троянд вже висаджено.
Також із Вінниці троянди доправлять у регіони, які потерпіли від окупації. Це Харківщина, Херсонщина, Запоріжжя та інші регіони. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Це були всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бажаю вам приємних та безпечних вихідних. Бережіть себе та своїх рідних.